Всім доброго ранку, друзі! Гарно виспавшися, привівши себе до порядку, вирішила поїхати до магазину. Поїхала в супермаркет, скупила деякі покупки. Тому, кому цікаво, заходимо, будемо розпаковувати разом. Букетик вихідного дня для вас сьогодні – це наші квіти з нашого саду, з нашого квітника. Такі кольори в нас. Ще одного тут немає, забула вирізати, ну нічого. Лапшичкою той. Так, покупочки показую, заходимо, кому цікаво, допомагаємо розпаковувати. Перше, крабові палички. Крабові пари, палички за ціною дев'яносто гривень дев'яносто вісім копійок. Вагою, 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 мабуть, чотириста грам чи скільки? двісті двадцять грам вагою, отак от. Так. Крабові палички такі купили на салат. Курчата бока купила також. Коштує двісті дванадцять гривень вісімдесят дві копійки. Таке курчаточко. До пюрешки буде. Пюрешку поставила варитися. Додала солі, лавровий листок, цибульки, моркви і до готовності. Не пройшовши мимо фасованої продукції, купила язик заливний з грибами вищого сорту. Раніше до цього язика ще додавали горошок, зараз чомусь не стали додавати язик із грибами. Посмакуємо. Так, язик з грибами в нас коштує на даний момент сто двадцять чотири гривни дев'яносто шість копійок. Майонез про запас. Ще є трішки, але хай буде п'ятдесят відсотків майонез, триста грам вагою, тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Як красиво ціну пишуть. <laughs> Ну, що поробиш, такі мірки в них. Так, оселедець. Хочеться ж і рибки, так же. Оселедець козацький, в олії, філе, шматочками, вагою сто вісімдесят грам. І за ціною дев'яносто, ой, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. <laughs> Так, ще купила цукор ванільний.
Так, взяла п'ять пачечок. Одна пачечка гривна дев'яносто п'ять коштує. І разом, разом, і разом дев'ять сімдесят п'ять, дев'ять сімдесят п'ять. Так, ще купила, друзі, я. Мені треба купити було отаку кофемолку, бо наша зносилася. Така кофемолочка, були кольори чорного і білого. Білого була на вітрині, о, і вона такого аж уже, наче, ну, може, вона й такого і була, кре-, темно-кремового кольору, як наче грязна, замурзана. Тому взяла чорненьку. Хотіла б, звичайно, іншу, але так як не було, взяла цю. Зараз розпакую, вам покажу. Ось розпакувала така кофемолочка. <clears throat> Значить, гарантія такої кофемолки два роки. Але якщо заводський брак, то треба ще доплатити сто тридцять гривень. От так, отакі правила. Не знала, сьогодні вперше знала. І найдорожчий подарунок це є запальничка для чоловіка. Найдорожчий подарунок йому буде. Коштує тридцять дві гривні сорок чотири копійки. Так, за, я сказала, за кофемолку коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Отакі покупочки. Всім дякую, хто був зі мною, хто допомагав розпаковувати. Отака вийшла розпаковочка вихідного дня. Всім гарного дня, міцного здоров'я, благополуччя, бережіть себе одне одного. До зустрічі! Хто запізнився, букетик для вас.